Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас з вами заняття логіко-математичний розвиток, і тема нашого заняття кількісна порядкова та зворотня лічба та орієнтування у просторі. Дітки, давайте ми з вами подивимося на картинки і порахуємо їх. А потім скажемо, хто на них зображений. І скажемо, якою лічбою ми порахували. Один, два, три, чотири, п'ять. Дітки, а якою це ми лічбою порахували? Так, кількісною. А тепер давайте зворотньою порахуємо. П'ять, чотири, три, два, один. Дітки, а тепер ми зараз з вами порахуємо і скажемо, а якою ми зараз порахували лічбою. Перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. Дітки, а як ви гадаєте, що це за лічба? Так, дітки, це порядкова лічба, а тепер зворотня порахуємо. П'ятий, четвертий, третій, другий, перший. Це ми порахували теж порядковою лічбою в зворотньому порядку. Дітки, а тепер ми давайте подивимося на картинки і скажемо, хто на них зображений і за яким номером. Дітки, хто це так? Черепашка, за яким вона номером? Так? За першим, так? Перший це порядкова, а один це кількісна. А хто у нас наступний? Індик, дітки, де? Да, а за яким, який він по счету? Так, дітки, другий. Наступний у нас хто? Зайчик. А зайчик за яким у нас іде, за якою лічбою, як ми порахували? Перший, другий, третій, третій, да? Наступний хто у нас? Півник. А давайте порахуємо кількісною. Один, два, три, чотири. Півник у нас четвертий йде. І наступний хто це у нас? Так, дітки, це в нас курчатко. А давайте ми порахуємо тепер порядковою лічбою, за яким він у нас номером. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Молодці, дітки. Дітки, ось ми з вами виложили цифровий ряд. Давайте порахуємо, до якого числа ми з вами його виложили. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, дітки, до п'яти вже навчились з вами рахувати. А тепер у зворотньому напрямку ми порахуємо саме числовий ряд. п'ять, чотири, три, два, один. Дітки, а якою це ми лічбою рахували? Давайте ще раз згадаємо. Так, дітки, ми рахували з вами кількісною лічбою. А тепер давайте ще раз з вами порахуємо і скажемо, а це яка у нас лічба?
Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. П'ятий, четвертий, третій, другий, перший. Дітки, а це ми якою лічбою порахували? Так, дітки, це ми порядковою порахували. Ми з вами цифровий ряд до п'яти порахували і зворотньою лічбою від п'яти до одного. Молодці, дітки. Дітки, а давайте ми подивимося і скажемо, хто у нас тут зображений. Так, дітки, тут у нас є черепашки. А давайте ми порахуємо, скільки їх. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, дітки, їх п'ять. А тепер ми давайте подивимося і скажемо, де яка черепашка у нас знаходиться. Дітки, ось ця черепашка у нас посередині знаходиться. Ось оця у верхньому лівому куті, а оця у лівому нижньому куті знаходиться. Дітки, а оця у правому верхньому куті знаходиться, а оця у правому у нижньому куті знаходиться. Молодці, дітки, дякую за увагу. До нових зустрічей!